Ну, по-перше, ми маємо враховувати вимоги українського законодавства, тому що повноваження визначати початок і фінал навчального року належать Кабінету міністрів України. Тому, звичайно, що ми будемо орієнтуватися на законодавчі вимоги. Відповідно, крім того, закону України про освіту, навчальний рік починається 1 вересня і завершується по виконанню освітньої програми закладу. В цьому році для шкіл міста Житомира це було 175 навчальних днів, і завершили ми організоване навчання у всіх закладах 6 червня. Звичайно, що ми будемо радитися із керівниками закладів, будемо чути і батьківську громадськість, будемо чути взагалі громадськість міста, але поки що міняти щось в структурі навчального року ми підстав не маємо. Якщо будуть підстави, ми оперативно ситуацію розглянемо, втрутимо в ситуацію і доведемо її до громадськості міста Житомира. Департамент освіти готується до будь-яких ситуацій щоденно. Зараз тривають ремонтні роботи, підготовчі роботи, забезпечення укриттів, забезпечення електропостачання, аудиторії. І кожен керівник тримає під контролем ситуацію саме в першу чергу безпекову. Тому оцей принцип навчання в безпечних умовах, коли є світло, є тепло, є викладачі, все іде по плану. І ми готові, знаючи, що у нас був досвід поєднання очного навчання і навчання з використанням дистанційних технологій, на даний момент педагоги Житомира володіють всіми трьома технологіями. Що я маю на увазі? Очне навчання, будь ласка, щоденне відвідування закладів по розкладу. Дистанційне навчання, будь ласка, ліцей номер 4, який надає окрему послугу з дистанційного навчання як окремого формату навчання. Якщо виникає ситуація на випадок відсутності світла або будь-яких інших умов, ми готові розглянути навчання в світлу пору, яка відбувається там з певної години до певної години в певному місяці. Ми готові до того, щоб поєднати очне навчання з дистанційними технологіями. Тобто педагоги міста зараз володіють усією палітрою можливих форм навчання, яку ми можемо організувати протягом дуже оперативного часу, коли настане така ситуація.